дев'ятого вересня відзначає свій п'ятнадцятий день народження любляча, турботлива, працелюбна Сема Софія Романівна із селища міського типу Турбів Вінницької області. Дорогу донечку вітають мама Світлана, батько Роман, найкращу сестричку, брат Владислав з дівчиною Наталочкою, турботливу помічницю бабусі Меланія та Валентина, дідусі Микола та Анатолій, свою племінничку дядько Андрій з дружиною та двоюрідний брат Олександр із Аліною. Люба доню, з днем народження! Бажаю тобі завжди бути найщасливішою, найталановитішою, найсміливішою. Нехай бажання здійснюються, нехай чудові ідеї перетворюються на успіх. Бажаю тобі, моя дівчинко, здоров'я, впевненості, краси та щирої любові. Бажаю щоденної радості, бажаю прекрасних подій у житті. І про всяк випадок побажаю тобі везіння, нехай трапляються дива, нехай твоє сердечко ніколи не втрачає натхнення. Залишайся доброю, привітною, щирою і турботливою. Любимо безмежно та дякуємо Богу за тебе. Прийми у дарунок пісню.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.